Розповідаючи про своїх учнів Івана Новика та Марію Масюк, викладачка фортепіано Шосткинської дитячої музичної школи №1 Тетяна Сачава не може стримати емоцій. Ще не завершився перший семестр навчального року, а її вихованці вже серед призерів та переможців престижних міжнародних конкурсів. Восьмирічний Іван став срібним призером творчих змагань, а 13-річна Марія здобула перше місце.
Іван приймав участь у міжнародному двотворовому конкурсу, який проходив в Чехії «Осіння казка». Він виконав твір Олени Девіс «Летюча фея». Марія прийняла участь у міжнародному двотворовому конкурсі «Віва Таленто» і отримала перше місце. Вона виконувала твір Волкова «Настрої».
Для Івана Новика це вже другий конкурс, в якому він брав участь. На першому він посів третє місце. Цього року піднявся на одну сходинку п'єдесталу вище.
Це вже мій другий конкурс. Я задоволений другим місцем. Мені сподобалось брати участь у конкурсі.
Допитливий, завзятий та старанний – саме так характеризує Івана його вчителька. Відзначає пані Тетяна велику наполегливість та працьовитість і у Марії Масюк, яка навіть під час канікул відточує музичну майстерність.
Найбільше я вдячна моїй викладачці, яка спрямовує мене на цей шлях, дає поради і виправляє мої помилки.
За словами Тетяни Сачави, займатися музикою в онлайн-режимі в умовах постійних обстрілів та за відсутності світла вкрай складно. Тим не менш, це не зупиняє ані викладачів, ані учнів у прагненні підтримувати свій розвиток, знаходячи нові підходи до навчання.
Дуже тяжко нам працювати, тому що ми займаємося онлайн і ще надаємо консультації. Вони приїжджають до нас додому, або ми їздимо до них. Буває таке, що вони приїжджають і нема світла. І ми ставимо свічки, ми ставимо лампи, фонарики і займаємося. Але ж вони не все ж приїжджають, і ми займаємося не тільки два рази в неділю. Ці учні, вони дуже завзяті, вони приїжджають і в вихідні дні, і коли можуть, і дуже, дуже люблять займатися.
Поповнила скарбничку нагород музичної школи і учениця завідувачки фортепіанним відділом дитячої музичної школи №1 Світлани Ладинської Марія Жительна. Юна піаністка посіла друге місце у четвертому міжнародному конкурсі інструментальної музики Міри Шентюрк.
Міра Шентюрк – це українська композиторка, яка вона піаністка, вона і співає, і грає, і виступи у неї сольні є, і пише музику. Вона сама з Рівного, Навчалась там і зараз пише дуже багато музики для дітей і дорослих. Зараз вона проживає в Турції і проводить отакі от конкурси для дітей.
Варто зазначити, що суперників у Марії було чимало – майже 150 учасників з різних куточків світу. Виконувала шосткинська піаністка твір Міри Шентюрк «Вальс осені». На підготовку до конкурсу у Марії пішло близько року. Саме стільки часу знадобилося піаністці, аби досконало опанувати техніку виконання, адже темп твору доволі швидкий.
Готувалась я до нього близько року. Ну, складнощі тим, що він швидкий такий, незвичний. Мені цей твір сподобався тим, що він такий, можна сказати, романтичний, якраз підходить під осінь.
Підготовка до будь-якого музичного конкурсу – це завжди важка та кропітка робота, яка вимагає від учнів сценічної витримки та щоденних занять, підкреслює Світлана Ладинська.
Ці підготовки, вони стимулюють учня до більш таких ретельних занять, вони являються стимулом для подальшого навчання, більш зацікавленість викликають у дітей. Ну, я скажу, от учні мого класу дуже люблять приймати участь у конкурсах, бо в мене приймають участь не тільки Маша, а там ще деякі учні в попередніх роках. Багато конкурсів у нас різного рівня, і обласних, і міжнародних.
Успіх юних шосткинців – це не лише нагороди, а насамперед свідчення великої віри у свою справу, а ще любові до музики, яка дарує натхнення і зміцнює ментальне здоров'я у ці непрості часи.